Український національний рух наприкінці 50-х — у 60-х роках XIX століття. Основні завдання українського руху в другій половині XIX століття. Друга половина XIX століття як у Європі, так і в Україні характеризувалася організаційним оформленням і виробленням ідейних засад визвольних рухів, що виникли в першій половині XIX століття. Кожен європейський визвольний рух розв'язував завдання у трьох основних напрямках – національному, загальнодемократичному та соціальному. У першому напрямку головним є боротьба за національну свободу, у другому – за демократичний устрій суспільства, права й свободи людини, у третьому – за соціальну справедливість. Діячі й напрямки, що зводять розв'язання всіх проблем до здобуття національної незалежності, отримали назву націоналістів. Для послідовного демократа, тоді їх називали лібералами, усі питання розв'язуються з вирішенням проблем прав і свобод людини. Діячів, що обстоювали принципи соціальної справедливості, називали соціалістами, а напрямок – соціалістичним. Термін «соціаліст» у той період не належав до певного соціально-політичного вчення, яких було багато – марксисти, прудоністи, фабіанці та інші, а розумівся широко, як відстоювання соціальної справедливості щодо бідних, знедолених, вихідців із простого народу. Усі ці напрямки та течії об'єднувало прагнення покращити життя, змінити існуючий лад на справедливий. Боротьба за розв'язання цього завдання змушувала їх знаходити спільну мову. Перед українським рухом стояла проблема виробити збалансовану в трьох площинах політичну платформу, що була прийнятною для всіх верств суспільства. Необхідно було також відновити роботу другої, культурницької або літературної стадії українського руху, зупиненої внаслідок переслідування владою членів Кирило-Мефодіївського братства, і рухатись далі до наступної, політичної стадії. Крім того, слід було віднайти організаційні форми руху. Над розв'язанням цих завдань працювали діячі українського руху протягом другої половини XIX століття. Відродження українського національного руху наприкінці 50-х, на початку 60-х років XIX століття. Наприкінці 50-х років XIX століття відбувалося відродження українського національного руху. Поштовхом до цього стала лібералізація суспільно-політичного життя в умовах підготовки до скасування кріпацтва. Одним із центрів відродження національного руху стала столиця Російської імперії Санкт-Петербург, у якому проживала велика кількість українців. Тут, завдяки фінансовій підтримці українських поміщиків-меценатів Тарновських і Галаганів, Куліш заснував друкарню для видання творів української літератури. У ній друкувалися твори Куліша, Котляревського, Шевченка, Марка Вовчка та інших. Пантелеймон Куліш спробував започаткувати видання альманаху «Хата» 1858 рік.
Лібералізація суспільно-політичного життя сприяла проголошенню амністії членам Кирило-Мефодіївського братства, які в 1857 році повернулися до Петербурга із заслання. Їм навіть дозволили обійняти високі посади. Костомаров став професором Петербурзького університету, Шевченко – академіком Академії мистецтв, Білозерський – чиновником однієї зі столичних канцелярій. Новий міністр освіти українець Ковалевський дав дозвіл на друкування Кобзаря Шевченка. Підтримав клопотання Білозерського щодо відкриття в Петербурзі журналу «Основа». Українські діячі Санкт-Петербурга в 1859 році створили першу українську громаду – культурно-освітню організацію, що мала на меті популяризацію національної ідеї через видання книжок, журналів, проведення вечорів. Крім колишніх кирило-мефодіївців, до першої громади увійшли правник Кістяківський, видавець популярних книжок Каменецький, письменник Стороженко, друзі Шевченка брати Лазаревські. Це об'єднання стало прикладом для наслідування і розгортання нового етапу українського культурно-національного руху. Уже в 1861 році громади з'явилися в Києві, згодом у Харкові, Полтаві, Чернігові та Одесі. Відродження національного руху тісно пов'язане зі створенням журналу «Основа». За цю справу взявся Білозерський. Перший номер журналу вийшов 12 січня 1861 року. Він друкувався українською і російською мовами. Програмові завдання журналу визначалися так: мета нашого видання – всебічне і неупереджене вивчення південно-російського краю. Загальнолюдська просвіта буде керівною ідеєю редакції. У 60-ті роки XIX століття це було єдине українське універсальне періодичне видання, що прагнуло охопити всі загальноукраїнські проблеми у культурі, економіці, політиці, освіті, науці, літературі, фольклорі, історії, міжнародних відносинах. Цим воно викликало до себе широкий інтерес і загальне визнання як провісника народного пробудження на українських землях. Наклад журналу в різний час становив від 800 до 1000 примірників. Усього вийшло 12 номерів у 1861 році та 10 у 1862. Зрештою, відсутність коштів змусила припинити видання «Основи». Хлопомани. На початку 60-х років XIX століття серед нащадків польської та спольщеної шляхти правобережжя відокремилася група студентів. Усвідомивши те, що їхня верства впродовж століть гнобила українців, вони вирішили зблизитися з народом. Цю групу на чолі з Володимиром Антоновичем назвали хлопоманами, хоча самі діячі вважали себе українофілами.
Хлопоманства – назва руху української ліберальної інтелігенції початку 60-х років XIX століття за зближення із селянством. Українофільство – термін, поширений з другої половини XIX століття, означає любов до України, українського народу та його культури. Свою кінцеву стратегічну мету хлопомани вбачали в ліквідації царизму, кріпацтва, а також у встановленні демократичної республіки на основі добровільного співжиття росіян, українців і поляків. Спершу хлопомани віддавали перевагу етнографічній діяльності. Під час студентських канікул або в інший вільний час вони мандрували селами Наддніпрянщини, збирали народні пісні, казки, прислів'я, звичаї та обряди. Протягом 1857-1859 років хлопомани здійснили три подорожі, пройшовши Волинь, Поділля, Київщину, Холмщину, більшу частину Катеринославщини та Херсонщини. Крім подорожей українськими землями, хлопомани влаштовували зібрання, готували і зачитували реферати, випускали рукописний журнал та заснували в 1859 році підпільну семирічну школу, де зібрали до 15 юнаків із бідних сімей, яких навчали в національному напрямі. Хлопомани утримували учнів на власні кошти, самі викладали, писали підручники українською мовою. Однак влада і поліція постійно переслідували хлопоманів. У 1862 році школа припинила своє існування, а через рік у зв'язку з репресіями царизму діяльність хлопоманів узагалі припинилася. Київська українська громада. Діяльність громад у 1861-1863 роках. Початок відродження українського руху був позначений тяжкою втратою – смертю Тараса Шевченка. Похорон великого поета став поштовхом до масових українських маніфестацій. Найбільш масовими були маніфестації в Києві, організовані за участю київської громади. Могила Шевченка в Каневі стала місцем паломництва українських патріотів. У 1861 році колишні діячі гуртка хлопоманів разом із викладачами та студентами Київського університету, серед них були Чубинський, брати Синьогуби, Касьяненко, Драгоманов, утворили нове товариство – Українську громаду. На 1862 рік вона налічувала близько 200 членів. Діяльність громади була легальною за формою і культурницькою за змістом. Вона і всі наступні, що виникли пізніше, об'єднували людей з різними політичними поглядами і переконаннями, але прагнули зробити щось корисне для власного народу. Жандармський рапорт про діяльність української громади, 1861 рік. У Росії існує особливе товариство малоросів, пройнятих духом якогось патріотизму. Товариство це має скрізь своїх послідовників.
Так у Київському університеті виникло товариство малоросів під назвою «Українська громада». Це молоді та пристрасні вільнодумці, які докладають усіх зусиль для здійснення пестованої ними думки про свободу Малоросії та прагнуть зблизитися з простим народом, навчити його грамоти і поступово навести його на думку про колишню славу Малоросії та принади свободи з тією саме метою, щоб згодом, коли уми простого народу підкоряться їхньому впливу, діяти на шкоду монархії. І з цією метою, наскільки відомо, видається малоросійський журнал «Основа», розсилаються пропаганди малоросійською мовою, пишеться історія України та існує в Київському університеті щоденна народна школа. І з цією ж метою виїжджають молоді люди до різних міст Малоросії та України. У жовтні 1859 року попечитель Київського освітнього округу Микола Пирогов дозволив відкрити першу в Російській імперії недільну школу для дорослих. Це дало змогу громадівцям організувати народну освіту рідною мовою. Члени громади виступали ініціаторами створення гімназій, шкіл для підготовки народних учителів, організовували публічні лекції та бібліотеки тощо. Важливим у діяльності громадівців стало написання україномовних підручників і популярних книг для народу на релігійну, історичну та іншу тематику. Так, зусиллями громадівців вийшли книжки «Дещо про світ Божий», оповідання зі Святого Письма, яку опрацював священник Опанович, арифметика або щотниця, українські прописи, перша граматика або читання Конийського та інші. Також вони поширювали серед народу твори Шевченка, Марка Вовчка та інших письменників, брали участь у суспільно-політичному житті. Одним із провідників та ідейних натхненників громадівського руху був Антонович. Володимир Антонович серед українських діячів другої половини XIX століття був надзвичайно яскравою постаттю: історик, археолог, етнограф, археограф, засновник народницької школи в українській історичній науці, головний редактор Тимчасової комісії для розгляду давніх актів у Києві 1863-1880 роки. Із 1878 року професор російської історії Київського університету. Із 1881 року голова історичного товариства Нестора Літописця, один із засновників і лідерів Київської української громади, автор багатьох історичних і публіцистичних праць. Незважаючи на всю неоднозначність свого життя, він залишався вірним тим словам, що завершували його твір «Моя сповідь». Сподіваюсь, що працею і любов'ю заслужу коли-небудь, що українці визнають мене сином свого народу, оскільки я все готовий розділити з ним.
Услід за Київською українською громадою були організовані громади в Чернігові, Вінниці, Катеринославі, Катеринограді на Кубані, Одесі, Полтаві, Харкові, а також у Москві. Вони розширювали мережу недільних шкіл, доки їхня кількість в Україні не наблизилася до сотні. Також громадівці займалися видавничою діяльністю. Так у Чернігові виходив тижневик «Чернігівський листок». Його видавцем і редактором був відомий поет-байкар Леонід Глібов. Польське повстання 1863-1864 років. У 1863-1864 роках правобережна Україна стала одним із районів, де розгорталися події останнього в XIX столітті польського національно-визвольного повстання. Його головною метою проголошувалося здобуття національної незалежності Польщі та проведення реформ. Більшість керівників повстання виступала за відновлення Польщі в кордонах 1772 року, тобто до поділів Речі Посполитої. Стосовно соціальних реформ чіткості також не було. Невизначеність, зрештою, мала негативні наслідки. Українські селяни та діячі українського руху не підтримали повстання. Готуючи повстання, його керівники велику увагу приділяли правобережній Україні. Тут проживала значна частина польського населення – 485 тисяч осіб або 9,2%. Заворушення на українських землях мали відволікти сили царських військ від повстання на власне польській території. Повстання, що почалося в ніч на 23 січня 1863 року у Польщі, швидко поширилося на землі Литви, Білорусі та правобережної України. На бік повсталих перейшли незначна частина солдатів і офіцерів російської армії та діячів таємної російської революційної організації «Земля і воля». У правобережній Україні діяло близько 20 партизанських загонів, що складалися переважно з представників польської шляхти. Усі спроби повсталих залучити на свій бік українських селян успіху не мали. Активну участь у повстанні взяли лише 500 українців. Незважаючи на героїчний опір, цей виступ у 1864 році було придушено. Хоча під час повстання більшість українців засвідчила свою прихильність царському режиму, це не врятувало український рух від наступних переслідувань. Валуєвський циркуляр та його наслідки. Відродження руху спочатку не викликало занепокоєння в російської влади, проте вже в 1862 році ситуація різко змінилася. Незважаючи на відсутність політичного забарвлення в діяльності громадівців, царські чиновники дійшли висновку про загрозу українського руху Російській імперії. У Наддніпрянській Україні було проведено арешти. У засланні опинилися етнографи Чубинський і Ніс, історик Єфименко, письменник Кониський. Костомаров після 3 років блискучої кар'єри був змушений відмовитись від посади професора російської історії в Санкт-Петербурзі.
Було розгромлено Полтавську та Чернігівську громади. Припинилося видання журналу «Основа» та газети громадівців «Чернігівський листок». За указом царя від 12 червня 1862 року було закрито недільні школи. Проти українофілів розгорнулася кампанія в пресі, з'явилися звинувачення в намаганні створити українську самостійну державу. Спроби Антоновича і 20 членів Київської громади спростувати ці твердження успіху не мали. У Наддніпрянщину для розслідування справи про український сепаратизм, бажання відділитися, було надіслано флігеля-ад'ютанта Мезенцева. За результатами слідства міністр внутрішніх справ Петро Валуєв 20 липня 1863 року видав таємний циркуляр, який забороняв публічне вживання української мови в державних установах, школах, церквах, друкувати українською мовою науково-популярну і релігійну літературу, крім художніх творів, де вона розглядалася як просте наріччя. Проблема існування української мови вирішувалася фразою «Ніякої окремої малоросійської мови не було, немає і бути не може». Із Валуєвського циркуляра, 1863 рік. Навчання в усіх без винятку училищах проводиться загальноруською мовою, і вживання в училищах малоросійської мови ніде не допущено. Саме питання про користь і можливості вживання в школах цього наріччя не тільки не розв'язане, але навіть порушення цього питання прийнято більшістю малоросіян з обуренням, яке часто висловлюється в пресі. Вони досить ґрунтовно доводять, що ніякої окремої малоросійської мови не було, немає і не може бути, і що наріччя їх, яке вживається простолюдом, є та ж російська мова, тільки зіпсована впливом на неї Польщі, що загальноруська мова так само зрозуміла для малоросів, як і великоросів. Особам того гуртка, який намагається довести протилежне, більшість самих малоросів докоряє в сепаратистських задумах, ворожих Росії і згубних для Малоросії. Беручи до уваги з одного боку теперішнє тривожне становище суспільства, яке хвилюють політичні події, до друку дозволялися тільки такі твори цією мовою, які належать до галузі красного письменства. Пропускання ж книг малоросійською мовою як духовного змісту, так навчальних і взагалі призначених для початкового читання народу, припинити. Сутність Валуєвського циркуляра полягала в забороні не української мови, а її використанні як мови науки та культури. Її можна було вживати як простонародну говірку в етнографії, фольклористиці, літературі тощо. Заборона видання навчальної та релігійної літератури українською мовою мала позбавити український рух можливості поширювати свої ідеї в народі і не дати йому усвідомити свою самобутність. Російські чиновники застосовували Валуєвський циркуляр із великою наполегливістю. Українська література практично перестала існувати в межах Російської імперії.
Так, у 1862 році було видано 40 українських книжок, у 1863 році – 15, у 1864 році – 12, у 1865 – 5, у 1867-1869 роках – по 2 на рік. Указ зберігав чинність до 1905 року. Після Валуєвського циркуляра громади було розпущено. Київська українська громада згорнула свою роботу восени 1864 року. Так завершився перший етап громадівського руху. Проте українські діячі не полишили працю, зосередивши свою діяльність у сфері науки або на просвітницькій роботі в таких громадівських організаціях, як Товариства грамотності, допомоги бідним учням тощо. Громадівці також посіли відповідне становище в суспільстві, обійнявши викладацькі, наукові, державні посади. Висновки. Загальна лібералізація Російської імперії на початку 60-х років XIX століття дала поштовх для розгортання нової хвилі українського руху. Він розвивався у формі громад, які займалися культурницькою діяльністю і існували легально. Лідером громадівського руху цього періоду був Антонович. Громади намагались організувати просвіту народу рідною мовою. Польське повстання 1863-1864 років та побоювання правлячих кіл Російської імперії нового спалаху національно-визвольної боротьби спричинило появу Валуєвського циркуляра і розгром українського національного руху.